Влада грає в Чапаєва на шаховій дошці. Так охарактеризував перебіг виборчого процесу на Житомирщині лідер об'єднаної опозиції області Геннадій Зубко. Від маніпуляцій у виборчих комісіях щодо опозиційних кандидатів перейшли до погроз і фізичного насильства.
У нас сьогодні є два випадки, які сталися на минулому тижні з приводу того, що в Любарському районі на керівника місцевого виборчого штабу об'єднаної опозиції Рогальську Людмилу було погрози фізичною розправою, на довірену особу е, кандидата, який підтримується об'єднаною опозицією від «Свободи» Сидіра Кізіна по шістдесят сьомому округу е, було, так сказати, скоєно підпал його майна.
Також серед переліку порушень, зафіксованих опозицією, тиск на членів дільничних комісій, перешкоди у спілкуванні з виборцями опозиційним кандидатам, незаконне проведення агітаційної роботи представниками влади, а також подання фальшивих кандидатур в дільничні виборчі комісії.
В шістдесят п'ятому окрузі, так, ми виграли вже суд в тому, що одна людина, яка прийшла як довірена особа від практично дев'яти політичних партій, так, подала документи без довіреності, про що окружна виборча комісія зазначила в своїх документах, що були допущені невеликі технічні помилки. Людина подала е, документи від дев'яти політичних партій, в яких практично були зазначені одні ж ті, одні ж ті члени, члени е, дільничних комісій.
Активно застосовують проти опозиції і адмінресурс. Минулого тижня Анатолію Гриценко відмовили у наданні приміщення в місті Овруч для зустрічі з виборцями. А самому Зубку в останню хвилину зірвали проанонсований прямий ефір на Житомирській хвилі. Загалом Геннадій Зубко зазначив, що незважаючи на протизаконні дії влади, опозиція зможе захистити свій результат. Але для цього двадцять восьмого жовтня необхідно перемагати з великим запасом голосів. Анна Першко, Антон Заремський, студія Це Т В.